Так, доброго часу, мої дорогенькі. Вибачайте, що трохи випала із ефірів, але були на то візкі причини. Мали трохи часу для того, щоб підтримати наших і привітати зі святами наших хлопчиків і дівчаток, так? І трохи попрацювати. Так, дивіться, сьогодні ми дивимося з вами Запоріжжя з 17 по 21. Давайте подивимось Запоріжжя та Запорізьку область. Дивіться, дивимося з вами Запоріжжя, Запорізьку область, але частину неокуповану. Ще раз повторю, по окупованій частині і по деяким таким жарким точкам я зроблю окреме відео. Так, Запоріжжя. Що очікує Запоріжжя з 10, боже, пробачте, з 17 по 21 жовтня? Чи будуть обстріли? Чи будуть обстріли? Да, Запоріжжя. Цей тиждень ще також будуть обстріли. Ну, взагалі, я дивилася Запоріжжя на місяць. Ну, така ситуація. Да, дивіться, будуть лупити по житловим будинкам. По житловим будинкам. Ось так вам скажу. Чи будуть. Так. Щось буде, щось будуть відбивати. А відбивати будуть більше, ніж було раніше. Ось так скажу. Тобто якось по-іншому вони налаштують ППО, що буде по-іншому буде реагувати. Тобто трошечки краще буде воно спрацьовувати. Але отут момент ще не тільки ракет іде, а момент жужиків. І жужики мені не подобаються. І жужики будуть десь влуплять.
Ну, ракети також будуть. Ракети будуть. Ракетний обстріл. Дивіться, трошечки прикриває ситуацію кількість жертв, бо запитала. Але за тиждень їх буде і не одна, і не дві. Давайте так. Ну, цей тиждень буде важким. Цей тиждень іще один. От до кінця жовтня він такий буде. В кінці жовтня щось буде поставлено в Запоріжжя. А навіть не так скажу. Щось буде відбуватися. От так, завуалюю вам, тому що ну, не все можна говорити. Щось буде зроблено таке, що не дасть змоги їм так лупити. Ось так скажу. Це наші хлопчики зроблять. Це Запоріжжя. Запоріжжя на наступний тиждень. Рух буде. По Запоріжжю, скажу так, буде рух. Рух буде не в сторону Запоріжжя. Хто зрозумів, той зрозумів. Так, дивимося область. Дивимося область. Угу. Дивимося область. Що очікує Запорізьку область, неокуповану частину з 17 по 21 жовтня. Давайте подивимося. Не хочуть мені розповідати карти сьогодні, бачите, закривають. Кажуть, не кажи поки що нічого. Ага, не було чим іти, а тепер підуть. Ну, скажу так. По Запорізькій області почнеться колісниця. Отак. Дуже багато буде поранення. Наших хлопців буде поранення. А ці будуть бігти з награбленим майном. Отже ж, <clears throat> щоб так сказати, щоб не було матюків в ефірі, розумієте? Але інколи дуже-дуже не стримуюсь і хочеться послати за русским кораблем. К російській матері їх всіх. Слухайте, по області, по неокупованій частині будуть місця, де буде гатитися, і гатитися буде, будуть пролітати ракети, і це жужики. Це оці шахіди-махіди.
Другий момент. Якісь міста в Запорізькій області на наступному тижні, ну, можливо, не на наступному, через тиждень, тому що тут кінець тижня, можливо, перейде на наступний тиждень, будемо бачити, бо карти Таро, вони такі, знаєте, вони граються з нами з термінами, трошки буває. Так от, я вам можу сказати, що якісь території будуть звільненими в Запорізькій області. Які? Не скажу. Поки що не скажу. Да. Будуть святкувати якісь території, будуть святкувати звільнення. Чекаємо. Дуже чекаємо. Так, але дивіться, ці всі звільнення території пройдуть не, ну, тобто, не отак. Вони будуть такими болісними, скажімо так. Вони будуть мати такі наслідки. Будуть поранення і в наших хлопців також. Ну, там взагалі, ну, тобто буде битва, буде бій. В принципі, те, що і відбувається. Буде летіти в дві сторони. Да, знову показують мені, будуть дратися не життя, а на смерть. Але правосуддя, воно повинно восторжествувати. І нічого ти тут не зробиш. Другий момент. Ну, карма, вона така штука, вона інколи буває дуже довго спрацьовує, а інколи вона буває дуже швидко спрацьовує. Так, ще раз повторюсь, по Запорізькій області рух. Пішов рух. Тому давайте от трошечки так всю свою спесь, я все розумію, от все розумію, була в окупації, я все розумію, що всім хочеться дізнатися, коли, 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 щоб хтось там, ну, я, чи там ще якась там таролог, чи якийсь таролог, чи відьма, чи провидиця, чи ясновидиця, чи ще хтось, сказали, що точно ось там 21 жовтня звільнять там Бердянськ, там, я не знаю, Херсон, ще якесь місто. Розумієте, так тут не працює. От не працює, ніхто вам не скаже, що ось 20 жовтня буде звільнений Херсон, чи Бердянськ, чи Пологи. Ви зрозумієте, так не працює. Карти показують рух. Рух і щось буде звільнено. Що саме? Ну, розумієте, це, по-перше, його зараз і не можна сказати, що саме. Я вам кажу, якісь території будуть звільненими. А які? Давайте дочекаємося кінця наступного тижня. Тому почекайте вже тиждень, господи, чекали 8 місяців, почекайте вже тиждень.
Так. Дякую вам дуже. Запоріжжя тримається. Трошечки ну, будуть щось переладнувати, там щось перероблять нашу систему безпеки по Запоріжжю. Але щось, да, ну, кількість така випускається, що, ну, поки що ніяке ППО не працює так, як воно повинно працювати. На жаль, ну, ось так маємо те, що маємо. Тому всім дякую. По гарячим точкам і окупованим містам Запорізької області буде нове відео. Так що не переживайте, зроблю. Трошечки дайте часу, тому що, ну, просто не встигаю, сонечки мої, не встигаю, чесне слово. Я би хотіла, але, ну, на жаль, 24 години в моїй добі, не знаю, як у вашій. <laughs> Всім дякую, всі тримаються. Давайте ще трошки. Чекаємо і тримаємось. Все буде Україна. І всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, робите репости. Давайте обов'язково підписуйтесь, тому що ви будете одні з перших знати всі новини, будуть приходити вам сповіщення, і ви будете в курсі справ. Тому всім дякую і до побачення.